Привіт! Звертаю вашу увагу на новинку в серії N U – рідкий консилер з протинолом, оновлення та досконалість. Чим він особливий? Легке покриття, яке маскує темні кола під очима та недоліки шкіри. І він не лише маскує, він доглядає за шкірою, тому що в складі його є протинол та кофеїн. І вже через тиждень дрібні зморшки стають менш помітними, а шкіра стає світлішою і сяючою. Вісім відтінків, які ви можете підібрати залежно від вашого тону обличчя. Єдине, зверніть увагу, якщо ви використовуєте консилер для шкіри навколо очей, він має бути на тон світліший від вашої шкіри. Якщо ж для недоліків шкіри, а це прищики або пігментація, тоді консилер має бути тон в тон, тому бажано їх мати два.